Ой, вийшла, дощ закінчився, і думаю, трішки посадить. Цибулька вже проросла ось. І я її тут підрізала, деяка маленька така, на зелень. Ну, тут сирена. Ну і ладно. Ну і, і трішки тут дві цибулинки тюльпанів Віка принесла, теж посажу. І висію укроп, кріп. І де хочу. Хочу там, де дорожки в мене, щоб якщо дощ, то і зайшла та і зірвала. І отут, мабуть, біля теплиці на цій стороні. І вже як буду томати садити, то воно вже буде вирвано і, або не буде мішати. І оце я тут хочу спочатку цибулю, а потім досію кріп на зелень. Ой, о, перестала, слава тобі, Боже. Ну, що хочу сказати, не холодно, щоб так було холодно, але не зайдеш. Дивіться, яка земля мокра, все тут мокре, все тут дуже так, земля розтріскалась. Я ні одного року такого ще не бачила, щоб так земля розтріскалась. І я займусь щас чимсь. У мене ще тут стоїть суниця. Ніяк я її не висажу, вона в пакеті, слава Богу, нема морозу. Ну, нема як зайти. Ну, дивіться, що робиться. Дивіться, яка земля. Дуже мокро. Ну, зараз я трішечки навіть подихаю свіжим повітрям і попрацюю. Тут хоч з краю, не знаю, як в мене це вийде. Дивіться, яка земля. Я ще так давно не бачила, ну, дуже давно у нас от такого не було, щоб отак земля порозтріскувалася. Бачите? Щось там Айка трішки гавкає, ну, навірно, на сирену. Ну, і я і гуляю, і працюю. Навіть Фенді зимою так хотіла взимку виходить, зараз не хоче виходить. Сидить вдома. Ну і ладно, це бачите, скільки в мене тут. Та небагато. Я, мабуть, набрала насіння більше, ніж у мене городу. І достала картошечки трішки, посажу. Там у мене є та сорокаденка, яка рання. Мабуть, я тільки її посажу, а може ще й тої. Ну, ото, що ми викопали в прошлому році, нам хватило до Нового року, а потім уже купували.
Дивіться, як з кожним днем більше і більшають бруньки оце на деревовидному піоні. А я тут ще навіть і нічого не робила. Але говорять, що тут під ним не треба нічого, листя можна прибрати, але прополювати не треба. Там може з'явитися діточка від нього. Ну, я цього не знала, тепер буду знати і не буду чіпати. Ну, добре, я буду працювати. Чуєте, як пташки цвірінчать? Весна все-таки, хоч і прохолодно, і земля дуже-дуже мокра. Я не знаю, як мені тут загорнуть. Я навіть уже сюди ось мокрого піску принесла трішки, добавлю. І оце так, ну, вже не, не в рядочок рівненько, так трішки зігзагом, але посадила цибулю, а далі ото посіяла кріп. І хотіла ще салат посіяти, ну, дуже земля волога. Мабуть, завтра це зроблю. І зараз покажу. Оце у мене, я так написала рожеві два тюльпани. Віка принесла це, що з роботи. І в мене тут ось ростуть уже. Оце теж от рожевий, бачите, ниточка навіть збереглася за зиму. І я їх ось сюди висадила. І чого я їх в землю? Ну, ось бачите, як навіть вроді пропадать почав. А може я збережу. Оце й нічого. Ну, звичайно, вони цвісти не будуть і листочки не дадуть в цьому році. А на слідущий рік побачимо. Ну, в мене там виросли такі, як і Віка купувала, отак. Цибулинки відцвіли, коли тюльпани. От. Ну і це теж загорну, зараз добавлю сюди, хоч він і вологий, той пісок. І отак поставлю. А тут тому, що потім забувається, що це таке. Я ще глибше його заглиблю. І вітер його отак. І буду знати. Все. Готово. Але більше я нічого робити не буду, дуже волого. А це так, щоб раненько-раненько була цибуля і був укропчик, кріп. А тут тюльпанчик буде рости колись. Ось так.
Ви думаєте, я пішла в хату? Ні. Я оце ще нагрібла скільки листя. Тут у мене щавель уже ось ось сходить. А Віка в мене любить щавльовий борщ, то я вже йому дала дорогу. Ну, далі вже не лізу. І тут я садила з осені хризантеми. Тут не бачу я, щоб щось воно було. Та, мабуть, нічого з нього не буде. І ось, не знаю, немає. Оце Ліля купувала і принесла. Я посадила там три чи чотири навіть, там ще в углу. І тут нема нічого, а тут так. Ну, оце, мабуть, з нього діло буде. Ну, хоч один. І я думаю, попріє, треба висвободити. І тут ось один, ну, не знаю, поки що нема нічого. Мабуть, не буде. Ну, хоч один і то. І зараз я візьму мішок і оце зберу в мішок. Потім ще добавлю отих, що там. Воно перепріє, перегниє і буде добриво. І листя прибрала я в мішок. Мішок поки що тут поставила. Може, і встигнуть перепріть, поки весною оце. Ну і, звичайно, я на цьому не зупинилась, я ще і поодгортала свої троянди отут. І зараз хочу ще тут одгорнути, але просто одгорну, потім вже завтра, мабуть, я його ще один мішечок візьму і складу. Ну і на цьому все. Ще багато чого можна зробити, але волога земля і практично не зайти туди. Ну, що зробила, те зробила. Завтра пошукаю, де мені салат іще висіять, щоб раніше був. А то дорого в А Т Б купувати, а хочеться. А хай росте й тут. Ну і все. Хотілося ще щось зробити, але ніяк не виходить. Ну і ладно. Земля мокра. Пішла додому.